Доброго дня! Сьогодні ми будемо закривати перець болгарський з медом. Перець ми помили, і тепер нам потрібно буде його очистити і отакий великий перець порізати на шість, а цей на чотири кусочки. У нас тут перцю чотири кілограми, ми його почистили, порізали і зараз поставили кипятити воду, щоб заляти його окропом на три хвилини. Поки наш перець залитий окропом, зараз будемо додавати в банки лаврове листя. Лаврове листя можна кидати, якщо такі маленькі листочки, можна по дві, а якщо отакі великі, то можна по одному. І так розкидаємо по всіх банках. Лаврове листя ми порозкидали і тепер додаємо чорний перець горошком. Перець можна додати по три горошинки, можна і більше, це на хто як хоче. Перець ми додали, і ще хто любить, може додати гвоздики по дві штучки і духмяний перець по одній. Це як кому подобається. Водичка наша закипає. Наша водичка закипіла, а тепер будемо заливати наш перець. Тепер наш перець заливаємо окропом і оставляємо його на три хвилинки. Притискаємо його ложкою, щоб він весь пропарився. Перемішаємо його, щоб він краще пропарився. Ми зіляли окріп з перця, а тепер беремо банку і накладаємо його щільно. Беремо, накладаємо так його, а тоді будемо його припер. Перець ми поклали щільно і тепер зараз будемо варити маринад. У нас з чотирьох кілограмів перцю вийшло шість баночок таких. Перед тим, як ми маємо заливати маринад, додаємо по дві ложки олії в кожну банку. Так, а тепер приготуємо ми маринад. Для цього нам потрібно два літри води. Поставили ми воду на газову плиту, тепер додаємо дві столові ложки солі. І другу. Наша водичка вже підходить до кипіння, і ми мед будемо кидати зараз. Якби була холодна вода, він би не розчинився і приставав би до дна каструлі. А зараз ми його кидаємо чотири столові ложки меду. Ми мед заляли, трошки щоб покипіло, щоб утворилася пінка. Тепер наливаємо винний білий оцет. Наливаємо сто грам.
І заливаємо. По чуть-чуть, щоб не утворилася реакція. Наш маринад закипів, тепер заливаємо в баночки. Так, ми перець поставили вже в каструльку на стерилізування. Ми його стерилізуємо п'ятнадцять хвилин. Наш перець прокипів п'ятнадцять хвилин, тепер зараз будемо його закривати. Такий перчик получився. Дуже смачний рецепт, всім рекомендую. Все, смачного!